Вже відомі номінанти на цьогорічний «Оскар». У цьому відео мова піде про категорію «Кращий фільм». Це 10 картин дуже різних. У їх числі і біографії, і досить оригінальні вигадки, і продовження колись дуже любимих та шалено популярних картин. Отже, нумо знайомитися з претендентами на звання «Кращий фільм року». На Західному фронті без змін. Це проникливе звернення до світової свідомості. Якщо ти йдеш до сусідів вбивати, ти провідник абсолютного зла, твої руки в крові, і це ніяк не виправити. Фільм режисера Едварда Бергера заснований на одноіменному романі Еріха Марії Ремарка. Банші Інішеріна. Якщо вам до смаку фільм «Залягти на дно у бюргері», то, безумовно, і «Банші Інішеріна» – ваш фільм. У картин занадто багато спільного. По-перше, виконавці двох головних ролей. По-друге, режисер, він же й сценарист, один і той самий Мартін Макдонах. Події у фільмі відбуваються у 20-х роках минулого століття під час громадянської війни в Ірландії. Друзі сваряться, а далі треба переглянути фільм. Жінки говорять. Режисер Сарі Полі. Це історія про те, як світ мешканок ізольованої релігійної колонії перевернувся до гори дригом, коли їм відкрилася страшна правда. Чоловіки їхньої колонії вночі накачували жінок наркотиками і гвалтували. Як жити далі? У чому тепер сенс? Де відшукати сили, щоб знову вірити? Чи існує відповідь на ці питання? Треба подивитися фільм. Тар. Талант Лідії Тар визнав увесь світ. Вона композитор та диригент, якою захоплюються. В особистому житті не начебто все також прекрасно, але завжди існує це але. Творіння режисера Тода Філда – фільм дослідження, пошук відповіді на питання, чи під силу людині зі звичайними слабкостями витримати тягар непересічного таланту і не з'їхати при цьому з глузду. Все завжди і водночас. Режисери Ден Кван та Деніел Шейнерт. Цей фільм повністю відповідає своїй назві. В оригіналі вона звучить «все скрізь і водночас». Коротко про що мова розповісти неможливо, настільки усього багато накручено. Кращу оцінку фільму дасть цитата з рецензії Майкла О'Салівана у Вашингтон Пост. Картина надає нове значення словам «дивний» і «божевілля». Це захоплива прогулянка на американських гірках науково-фантастичної нісенітності.
Елвіс – біографічна драма майстра фільмів феєрій База Лурмана. Із самої назви вже зрозуміло, чия це біографія. Так, перед нами розгортається життя американського співака та актора, ідола рок-н-ролу Елвіса Преслі. І відбувається це крізь сприйняття менеджера Елвіса, полковника Тома Паркера. Фабельмани – фільм-роздум Стівена Спілберга про становлення режисера. Маленькі епізоди, як перлинки, нанизуються на нитку життя і створюється чітке розуміння, чому людина прагне себе присвятити саме цій професії. Це автобіографія самого Спілберга, щира сповідь та сповнений ніжності погляд у минуле. Трикутник смутку. Доля, а скоріше бажання швидко заробити гроші, кидає супермоделей до розкішної яхти. Пасажири – надвпливові мільярдери, а по суті розпещені виродки. Капітан завжди п'яний. Вгадайте, за таких складових, що може статися? Звичайно, катастрофа. Режисер фільму Рубен Естлунд вважає власний фільм дикою сатирою на світ багатіїв, де краса сприймається як валюта. Топ Ган Меверік. Режисер Джозеф Косинський. Цей фільм я вже згадувала раніше у своєму відео про Тома Круза. Отже, процитую саму себе. Це вдале продовження успішного колись проекту. Атмосферу 80-х фільм передав дуже влучно, за що від мене велика вдячність. Я любила фільми тих часів за наївність та душевну теплоту. Перший «Топ Ган» мав 4 номінації на «Оскар». Продовження, як бачимо, тримає високу планку. Номінація «Найкращий фільм» – це серйозне досягнення. На мою думку, трохи перебільшене. Ні, зрозумійте мене правильно, фільм дуже хороший і про хороше, але для кіноакадемії занадто нехитра історія. Для мене це головна загадка цьогорічного «Оскару». Чому «Топ Ган» номіновано саме у цій категорії? Моя версія через повагу до першоджерела. А як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. «Аватар. Шлях води». Історія про жителів планети Пандора одна з найпопулярніших у світі. Перша частина на момент створення цього відео найкасовіша. Джеймс Камерон довго готувався створити продовження і, мені здається, своїх шанувальників не розчарував. Фільм прекрасний в усьому, і тим, що, власне, бачиш на екрані, і який меседж отримуєш. На мою суб'єктивну думку, фільм заслуговує стати найкращим у цьому році. Невдовзі розповім про інші категорії цьогорічного «Оскару». Буде цікаво придивитися уважніше до номінантів. Отже, до зустрічі у наступних відео. Слава усім, хто підтримує Україну! Разом переможемо!